Тобто астрологія, вона розвивається, але ідеї і філософії залишаються незмінними. Питання чому? Може, тому що це працює? Крім того, подивіться, історії цього вчення, цієї науки, самі обирайте, що тепер для вас астрологія, да? Більше, ніж тисячі років. Змінювалися правила, змінювалися якісь відкриття. А астрологія залишалась, вона нікуди не ділась. А це, знаєте, свого роду як і релігія. Ви можете в це вірити, можете в це не вірити, але на відміну від релігії, астрологія працює навіть тоді, коли ви <laughs> в неї не вірите, скажімо так.